Sennheiser M X п'ятсот. Якщо ви любитель вкладишів, то, бродячи по просторах Аліекспресу, ви натикалися на якісь навушники, в описі яких обов'язково написано, що драйвери тут стоять типу M X п'ятсот. І це розробка від компанії Sennheiser. От. Ось ви бачите, як же написи на них. Це оригінал. Знайшов я його на просторах O L X. Приїхала мені така коробочка, кругленький такий блістер величкий. Я їх з дуже великим, <laughs> з дуже великою працею, з дуже великою силою розпакував. І що було спочатку, тут був кабель не такий, як ви бачите. Тут був кабель тоненький, страшненький, такий, як ставлять на дешеві відео. Там ще багато різних дешевих вкладишів. І він у стоковому варіанті не те, що портить, там, поплюжить звук, а робить його якимось нецікавим. От якщо із стоковим кабелем слухати такі навушники, то вони е, грають як, як просто якісь масові такі вкладиші. Не дуже виразно. Е, подається е, музика так монолітно, якось е, такий густий, непоганий звук, але він так і описується як просто непоганий. І я в себе знайшов такий от гарненький кабель. Це е, посріб... посріблена мідь. От. І замінив, зробив такий собі рекабелінг. Замінив е, кабель. І що ми тут маємо? І маємо ми тут дуже класний звук. Це звук для веселощів. Тут дуже багато басу. Навіть якісь внутрішньоканальні навушники можуть позаздрити кількості басу, особливо саб-басу.
Перше, що ви чуєте, перше, що звертає на себе увагу, це кількість басу. Тут можна слухати і транс, і якийсь drum and bass, і чого тільки можна не слухати, і отримувати неймовірну кількість задоволення від кількості і якості басу. Ну і як ви розумієте, що середні частоти тут на фоні басу трошки нижчі, але вони теж дуже добре подаються, дуже непогано, дуже натурально, без якихось там великих нюансів, без такої страшної якоїсь проробки. Але вони є, вони досить такі рівні, непогано звучить вокал, все непогано. І високі частоти. Високі частоти вони тут просто є, вони тут просто грають, і багато про них тут розповідати немає чого. Тож ми маємо таку дуже веселу, дуже басовиту, дуже таку класну таку драйвову подачу для усілякої модної музики. І для просто в них дуже класно працювати. Вони такі задають дуже гарний темп для роботи. Класно займатися там якимось спортом, там, де не потрібно вислухувати якихось нюансів в музиці, і отримувати просто чисто задоволення, чистий драйв. Ось такі M X п'ятсот.